Привіт, мої любі! Це рубрика «Крізь рожеві окуляри» і я Олена Гасюк-Андрушко. Дивні створіння ці люди. Взимку їм хочеться літа, а влітку, звісно, хочеться зими. Саме такий трафунок відбувся із львівським художником Сергієм Міхновським. Тож на виставку його робіт «Зима» ми з вами і запрошуємось. Один із найвідоміших сучасних митців Львова і добре знаний за кордоном за організацією резонансних міжнародних проєктів Serhiy Mikhnovskiy готувався до своєї зимової теми аж 10 років. Для цієї парадоксальної акції галерея навіть змінила колір стін. Вони здобули колір львівського снігу і таку ж фактуру, яку автор проекту забезпечив зібганим папером. Доповнювали зимову атмосферу світлини білих лебедів та дерев в інею.
Колись я зайшов до одного знайомого, це було влітку, і в нього на стіні висіла робота, власне, зимова. Я пам'ятаю своє враження таке, що якось та зимова робота, вона влітку якось дивно дивилася. І я пам'ятаю от це відчуття, і потім я подумав, чомусь літні роботи зимою добре дивляться, а зимові літом якось по-іншому. Пінгвіни – це дуже інтелігентні і джентльменські створіння. Lviv також інтелігентне місто. Так що я думаю, що вийти на площу Ринок можна поспостерігати. Ну, в цілому це, напевно, виставка інсталяція, хоча з використанням і живопису, і попартового живопису, і абстрактного, і імпресії, якихось експериментів з землею, і інсталяції, звичайно, як декорування.
У багатьох моїх знайомих зимові свята є найулюбленішими і не тільки через те, що є багато вихідних, а лише й через те, що можна займатися екстремальними видами спорту. Та й зрештою можна отримувати чимало подарунків на Новий рік та, звісно, на свято Миколая.
Моє улюблене зимове свято – це свято Святого Миколая. В цей день можна дарувати і приймати багато подарунків.
Різдво, як всіх українців.
Життя плинне. День приходить на зміну ночі, зима приходить на зміну літа. Кожна пора має свою пісню. Насиченість літа сонячними кольорами завойовує наше життя. Теплі промені гріють тіло, а ми згадуємо той спокій зими, який завжди приносить свято Миколая, Новий рік, Різдво Господнє. Тільки взимку можна збудувати кришталеві замки з льоду та снігу, перекинувши місток в наше генетичне минуле, коли краса завжди була поруч із життям. Зима спонукає залишатися наодинці з собою. Це той період, коли людина більш глибоко вивчає себе, знаючи, що всі таємниці сховані під великим шаром снігу. Це час пошуку. Це час, коли народжуються легенди.
Serhiy Mikhnovskiy спеціально для програми «Вечірній простір».